Прилетіла посилка. Зараз ждем цей ліфт мощний. Шановні, це моє перше відео, тому сильно не критикуйте мене. А якщо можна, підтримайте, поставте лайк, підпишіться і коментар, будь ласка. Бо впадло спускатися дуже далеко, дуже довго. Там шу-шу-шу-шу. Коротше, ждем. Шайтан машина везе мене це до посилки щастя. Доходимо до ближче тут. Зараз попробуємо якось вирвати нашу прелість. Ще йду такий довольний. Зараз подивимось, що нам за металолом прислали. Ну, шановні, коротше, я ще її не розпаковував, я не знаю, що тут буде, що і як, не знаю. А буде розпаковка на такому футуристичному дивані, все як положено, я як мегаблогер, це моє перше відео, тому підписуємо, ставте лукиси, пишіть коменти. Кстати, канал буде чисто, напевно, в суржикоформаті, тому що суржик це топ, якщо ви знаєте. А ми починаємо починати. О, болтиків нема. Так. Вот така у нас красота. О, який він холодний. Прям кайфарики. Короче, а він вообще тоненький капздець. Прям максимально тоненький, я б сказав. Вообще. Як мак, напевно. А що тут у нас? Короче, брав я його як типу неробочий за дві шаурми. Чисто по кайфу. А зараз будемо перевіряти, найду зарядне до нього, бо він без зарядки, без ніфіга. Подивимось, працює чи ні. Нашов я мегазарядку. Так, тільки не ржать. Да, це ноутбучна зарядка, і вона, кстати, сто тридцять ватт видає, я сам офігел, вчора перевіряв. А перед першим запуском його я перевірив, по гнізду підходить якраз. Треба зараз вскрити корпус, подивитися, що там всередині, хоч є чи нема. Вскрив я цього монстра, немає жорсткого батарейки, ну, понятно, я так і замовляв. Ну, точніше, як замовляв. Те, що було, те і сказали, ось тобі так, і тусуйся, пацан.
Даже є оперативка, ну ніфіга собі, аж на цілих два гігабайта. Жорсткий зараз підшукаємо. Ну, на вид, вроді як все ок. Вроді даже... Даже все більш-менш. Зараз подивлюся жорсткий, десь була ціла куча жмені їх. Поставимо, будемо дивитися, пробувати перший запуск стартувати. Да, кстати, э, отверточки від Аврори, це вообще, блядь, отдельный вид искусства. Купляв чисто <clears throat> біту под Mac тут. Не помню, там якась хитрожопа звездочка есть. А, о, типа таких. Короче, ціна вопроса щось там п'ятдесят гривень. Типа, да, вони одноразові пластилінові, ну чисто открутить її на раз хватає з головою. Так, все, погнали. Ще є в мене пару, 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 є здорові маленькі. І вроді даже, бля. <clears throat> Оце S S D-шник. А на ньому вроді должна бути даже вінда. Сейчас поставимо, узнаємо, подивимося. Накинув я е, жорстку палітру. Я надіюсь, воно не йобне. Ага. Надо махінації кое-які зробити. Отак от. Так. Що тут? Нічого не світиться, нічого не показує. Пробуємо. Да ну нафіг. Блядь, а екран. Оу, фак. Він даже запустився. Я не то, що в ахуї сейчас. Це надо, конечно, все сейчас. А... My English не понимателен. Сейчас будем разбираться. Получилось зайти з горем пополам в BIOS. Тут у нас а, типа ай п'ять чотири триста, чотири гігабайта опери. Отака от приколюха. Ну тут що не що. А, бачите, є приколи, короче, за світ жорсткий по дисплею. Ну, типа по ціні шаухи, ну от я думаю, норм. Сейчас будемо розбиратися, що жорстко не хоче стартувати. Подкинемо другий, зараз вінду може закину і будемо дивитися. Ви навіть не представляєте, скільки мені прийшлось гратися з цією фігньою. І воно вроді починає щось працювати. Нашов погрижену флешку. Зараз попробую накинути вінду, бо щось <clears throat> за цим S S D-шником він то працюючий, я на ньому перевіряв дофіга компів, а щось він не хоче дружити. А зараз спробуємо накатити вінду. Навіть а, все працює, ну як поки що. Поки що, поки що. Будемо бачити, що воно як. Чекаємо. Так і так і так. Пошла жара. Походу ми движемося в нормальному направлении. Короче, бачите, за що я казав? За світи. Вони так, як прямо дивишся, ну їх почти не видно. Ну, почти. А як так чуть-чуть під углом, ну, типа, на камеру більш показується, але ладно, що є, то є.
Да, флешка моргає, вінда потихеньку чухається, ставлю я на такий якийсь хітач, у мене там був вроді. Ну, це буде медленно довго, походу. Ну, для теста зараз побачимо. Не то будемо кошмарити вже цей S S D-шник, будемо дивитися, що він, що він виділується так. Конечно, з чотирма гігами йому тяжкувато йде опери. Ну що не що, а от. Давай отак. О. А зернистость тут вообще прям така мінімальна. Ну, потому що тут чотири ка дисплей, якби вроді я дивився по характеристиках. Ну, будемо бачити. Бо дуже багато читав, типа, отзывів, що а, именно, именно оця помойка славиться тим, що типа дисплей самий класненький. Ну, будемо бачити, щось він довго круто його мусоле той жорсткий. Типочки, скажіть, хто там дивиться, скажіть, а як вам апарат, в принципі? Ну, по виду він вообще, внутрянка прям мама, я люблю тебе. Даже есть отпечаток чогось. Ну, на вид він не совсем роздовбаний. Даже есть якісь розйомчики, якісь фішечки. Короче, це я зараз він, як поставиться до кінця все, соберу його до кучі. Вже зроблю, типа, повний обзор, бо так зараз це чисто мені хоча б перевірити, як він там працює, не працює, щоб можна було робити на щось обзор. Пацанчики, ждем. А, що не що я не ожидав, а це сенсорний екран, і даже робочий. Я прям в замешательстве від такого двіжа. Так як не хватає тут болтів, тут все було на трьох таких огризках, тут прийшлось розібрати дідовий телек. І тут якраз ті самі гвинтики, які вообще по кайфу підходять. Зараз дособеру і будемо стартувати. Ну, короче, а, єдиний проблем, це виходить така щель. А чого вона тут виходить? Тому що е, жорсткий, трошки товстіший, чим S S D-шник менший. Отак, в принципі, якщо акуратно його чуть-чуть прижать на время теста, то подивимося, що він як себе показує. Зараз докручую і запускаємося. І так, шановне панство, отдраїв я його від всяких мелких какашок і прочого, де він валявся, я не в курсі, бо я прям люблю чистоту і щоб було воно по красоті. А сам по собі Ultrabook MacBook Pro. Отака дурь. Що у нас по роз'ємах? Тут не так уже й дофіга чого багато. Роз'єм живлення, U S B, наушники.
А ну-ка. Картридер, U S B, H D M I, повноцінний інтернет-выход і також сім-карта. Да, тут можна підключити сімку через е, роз'єм, і буде у вас інтернет. Так. Made in Japan, як бачимо. Є він все на ліцензіоннику. Ключі, типу, такої херні всякої. А блок живлення в мене підійшов ідеально. Усі гвинтики. А ні, тут профукав. Тут профукав того, що от тут така у нас тема. Ну, це временно. А що временно, то постоянно. Так. Тест на MacBook. Далеко йому до MacBook. Що ми маємо? Маємо е, непоганий дизайн, я б сказав би. Процик чотирьох'ядерний ай п'ять. Є Bluetooth, Wi-Fi, сканер пальця, клава повністю в ідеалі, сенсорний дисплей. О, так. Галина Федоровна, стартуємо. Перше увімкнення. Офіційно красиво. Я його трішки віддраконив, тому що він був ось такий трошки засраний. Ну, зараз він тягне на всі гроші світу. А стартує він не знаю як, тому що це я перший раз його запускаю. Так як я його просто розібрав, зібрав, почистив, а до термопасти не трогав ще. Я не знаю, що там. А, сюди ще треба буде, напевно, поставити більше оперативної пам'яті, бо чотири гіга це таке собі. Калькулятор запускати на ньому тяжкіше буде. А так, в принципі, на маковський похожий тачпад. Ну, до мака йому ще далеко, так сказати. А, да, стартує він ще на цьому жорсткому довговато. Включусь, коли буде окей. Потихеньку, потихеньку діло все йде. Ще попитаємось на нього щось закинуть, ну, побачимо, що воно буде. Короче, на свої чотири гіга даже щось питається погулять. Е, ще з настройками не розібрався, як там що. Кстати, звук тут повна параша. Ну, дисплей вообще козирний. Прям, да, по кайфу. І в очередний раз я перебиваю вінду. Я психанув, поставив той жорсткий ес ес ді-шник, бо той старий щось він вообще мене доконав. Я вирішив попудрити йому мозги і конкретно зайнятися вже ес ес ді-шником. Як бачите, ну скільки? Минут п'ятнадцять, наверное, ушло, щоб його тільки минут, минут десять от сили. Це щоб його розкрутити, скрутити, встановити вінду.
Бо на тому в мене ушло час з чим-то, щоб поставити Windows. Це жорстко. Зараз буду настраивать і опять включаємося. Так, ну цей ігровий монстр починає себе окупувати даже. А, диск робить своє діло. То есть S S D-шник прям вообще топчик. Да, игрушки э, на таком драконе сильно не погуляешь относительно, но не стоит забывать. А, що в ньому зараз знаходиться? чотири гігабайта. Ну так, в принципі, комбайн е, по ціні шаухи даже нормально витягує. Я йому обслужив, почистив, поміняв е, термопасту, точніше добавив стару здер. І тобто він нормально кочегаре навіть. Тобто і погнав, і погнав, і погнав. Ну, все чітко. Все працює поки на ура. Ну що, пацани, ностальгія. Єдиний мінус, блін, що він як дзеркало працює. Бачу себе і бачу те все, що є. Ой-ой-ой-ой, жарішка. Ну що, оцей конструктор Лего я опять розібрав. А зачем розібрав? Правильно, бо там отака штука. А нам приїхала отака. Так як тут є ще такий прикольчик. Тут, короче, отут розпаяно два гігабайта і плюс два гігабайта. І того воно нікуди не їде. Заказав я чисто рандомну тему. Да, даже по розмірах одинаково. Сейчас накину, стартанем, подивимося, що воно. Що можна сказати по ітогах? Дивіться. десять гігабайт, Core i п'ять чотири тисячі триста. Такі характеристики. А, понакидував простеньких цяцяк, тому що він на самом деле має от так от відеопам'яті. Ну, тобто якісь простенькі, старенькі для роботи, чисто вообще easy. По ціні шаурми окей. А відос ще відкритий. два К вообще. Нефиг делать, Паша. Помимо цього ще в торренті цяці скачуються. Тобто він працює взагалі на easy. Ось, як він долбиться. Тобто зараз, в принципі, йому всього вистачає. Все йде, все класно працює.
І він мені доволі таки непогано сподобався. Прикольна така цяцька. Але б що єдиний такий мінус, який я замітив, ну, замітив, а що йому б відеопам'яті більше треба, тому що, або, напевно, я привик до того, що в мене стоїть потужний звір, а якому треба прям дофіга мощі. А це такий простенький бюджетничок, ну, відносно бюджетничок, тому що я його взяв взагалі, типу, по ціні шаурми. Внешній стан у нього взагалі такий чіткий. Сенсорний екран. Типу, ну, блін, працює все класно. Старі игрушки чисто поностальгірувати. Я поскачував, зараз именно кайфую сижу. Цього, да, трішки незвично, чим стаціонарний П К, така дура. Але е, взагалі прям мега класно. А, так, що я ще хотів сказати. Так як це мій перший відос, е, немає в мене навиків YouTube діяча, тому сильно строго не судіть. Чисто давайте пальці вверх, там лайк, колокольчик, щось напишіть, щоб відос хоч якось продвинувся, а ми будемо поки кайфувати від того, що є. Якщо вам зайде дана рубрика, будемо потихеньку щось балуватись такими цяцьками, всякою такою фігньою. Якщо що, до скорої зустрічі. Ще чисто е- добавити хотів. Я брав цей е- ноутбук, чисто щоб зняти відос, та й самому було цікаво запустити його, подивитися, що воно таке, тим паче ціна там взагалі була смішна. Може, як знайду скрін, то прикріплю. По даним міркам це за оце, це чисто прям о. Треба ставити по-любому. Так взагалі, бля, ну взагалі класно. Тому що, по-перше, він працює, це вже великий плюс на олх купити щось толком працююче за таку ціну. По-друге, це не самий бомж, не самий фіговий ноут. Да, чистокровні косоглазі Fujitsu знають толк в извращениях, но по ціні шаухи прям топ, топ. Ну і фіналочка. Їдемо до свого нового власника, так як я все зробив, щоб це було для нього приємно, класно і молодіжно. ес ес ді-шник там, працює, запускається, виконує свої обов'язки. На даний момент зараз тягну його на почту, замовили олх з доставкою, подивимося, прилетить чи не прилетить. Ну, ось ми йдемо вже.
Як піонер під рукою так. Хопача. І погнав, короче, його відправляти. Погодка у нас прям суперова. Поїхав наш ноут. Тепер просто чекаємо, коли заберуть, і лутаємо кешик на слідуючий проект.